Годинник Citizen калібр F158. Налаштування. Для налаштування годинника відкручуємо заводну коронку на себе проти часової стрілки. Це заводна короночка, ми її відкручуємо. Коли вона зіскочила з різьби, достаємо її в перше положення на один клік. Клік 1. Достали. Секундна стрілка на циферблаті буде вказувати часові пояси. Необхідно секундну стрілку, прокручуючи заводну коронку, виставити на 12 годин. Після чого, наприклад, Україна в часовому поясі плюс 2. Поставити її на 1, 2. Десь це приблизно 4 секунди. Плюс 2 часовий пояс України. Далі виставляємо зимній літній час на маленькому циферблатику, який знаходиться на 7-8 годинах. Нижньою правою кнопкою натискаючи, маленька стрілочка перемикає режими On і Off. Off – це літній час виключений, On – це літній час включений. У нас зараз літо, тож ми ставимо On. Далі для налаштування годинника необхідно верхню праву кнопку затиснути і потримати декілька секунд, поки секундна стрілка не покаже на 6 годин. Після чого заводну короночку достаємо в другий клік. Вона вже стоїть в першому положенні, ставимо її у друге положення. Клік номер 2. Секундна стрілочка показує на 12 годин. Ми зараз в режимі налаштувань. Прокручуючи заводну коронку, ми можемо змінювати хвилини. Ставимо зараз 59 хвилин, умовно кажучи. Далі перелистуємо наступний режим. Натискаємо нижню праву кнопку. Годинникова стрілка щойно поворухнулася, це означає, що ми налаштовуємо годинникову стрілку. Зараз 11 годин. Прокручуючи її, ми ставимо 11 годин, от 59 хвилин вийшло. Далі перелистуємо наступний режим. Це режим налаштування дати. Маленька стрілочка на 8 годинах тільки що поворухнулась, це означає, що ми в режимі налаштування дати. Сьогодні 7 число, прокручуємо і виставляємо 7 число. Стрілочка буде рухатись і дата буде перелистуватись. Стрілочка має зупинитися самостійно. Крутимо в іншу сторону, нам потрібно 7 число. Угу.
Я зупинив щойно стрілочку, прокрутивши її в іншу сторону. Нам потрібно було сьоме число, ось ми його виставили. Натискаємо нижню кнопку і переходимо в режим налаштування місяця і високосного року. Зараз восьмий місяць, секундна стрілка буде показувати на 8 годин, це означає, що восьмий місяць, якщо на 9, то це дев'ятий місяць. На 10 – 10-й місяць. Зараз восьмий місяць, ставимо восьмий місяць. Далі треба вказати високосний рік. Кожна секунда після восьмерки, наприклад, або дев'ятки означає плюс один рік до високосного року. Зараз 25-й рік, ми ставимо плюс 1 секунда. Якби був високосний рік, 24-й, ми би залишились рівно на 8 годинах. А так ми ставимо плюс 1. Ми виставили восьмий місяць, високосний рік. Плюс 1 до високосного року, 25-й рік. Далі натискаємо нижню праву кнопочку і виставляємо день тижня, прокручуючи заводну коронку. Зараз четверг, ми ставимо Tuesday. Далі натискаємо нижню праву кнопочку. І знову пошевелилася хвилинна стрілка, так як ми налаштовували пару хвилин, а вона весь цей час стояла, її треба більш точно виставити. Зараз 1 хвилина. Закриваємо заводну коронку і закручуємо її. Ми виставили часовий пояс і літній, зимній час. Годинник з GPS-сигналом, він приймає GPS-сигнал. Для цього необхідно вийти на вулицю, на відкрите повітря, під чистим небом і натиснути кнопочку нижню і утримувати її там теж 3-5 секунд, щоб годинник прийняв GPS-сигнал і виставив часовий пояс, час і хвилини. Але він не враховує часовий пояс, точніше, він виставить лише час і дату, і може не врахувати часовий пояс і зимній, літній час. Тому в будь-якому випадку це треба буде налаштовувати самостійно. Також годинник на сонячній батареї, корпус у нього титановий, з покриттям Super Titanium, антицарапучим. Ну, цікавий годинник по-своєму, у нього ще є і інші цікаві дайверські функції, але про них ви зможете дізнатися, вивчивши інструкцію. Це такі мінімальні налаштування, які потрібні для того, щоб годинник показував точний час. Також ви можете користуватися ще прийняттям GPS-сигналу для більш точного коректування часу.